Добрий день, шановні наші друзі, з вами Сад Чередниченків. Сьогодні у нас 22 серпня. І зараз ми дочекалися нарешті врожая пасіфлори інкарната або маракуї северної.
Дочекалася. Северна. Да.
Розказуй.
Ну, ось вона у нас <laughs> упала сама. Нам сказали, що її треба їсти тільки тоді, коли вона сама падає з куста з цього. Да? Ось вона в нас впала сама, я тільки що пішла і обнаружила, що отаких два плодика, оце вони були перші. Отут от я коли знімала, вони тут були перші. Є в мене відео. От так вони перші і упали. І зразу скажу, що ми ніколи її не пробували. Перший рік ми її посадили, і для нас це буде теж, як сказати, <laughs> перший опит такий, да?
Да.
Зараз я хочу, поки
Спробуємо. Ось вона така. Росте, що
вона ще не розрізана, давай її знімемо.
поки Ірина. Да.
Знімемо, кажу, зважимо.
Зважимо?
Зважимо.
Ну, давай.
Давай зважимо. Ну, може, це треба, а може і не дуже.
Та думаю, що не дуже.
Ну, подивимось.
Воно ж там.
Так, це не помішає.
Ну, добре.
Значить, 48 грам десь, да?
Ну, десь, да, біля 50 грамів.
Ця 48 і ця 47.
Чохол великий.
Трошки, ну там, почти 48 приблизно так.
Ну, да.
Так, зараз я її розріжу. Правда, я не знаю, як її розрізають.
Ось квітка. Да, розрізай, розрізай.
Да, як її розрізають.
А вздовж.
Ну, я буду отак от різати. Отак.
Да, так і ріж. Ага.
Зразу хочу сказати, трохи пахне, ану, понюхайте.
Що, пахне? Пахне. Угу. Ну, свіжістю такою.
Такою свіжістю, ну, мені як трошки як і яблуко, і в той ж самий час як екзотичне щось таке, присмак є.
А ну, що воно там, да.
Так, відкриваємо. <laughs> Я ж кажу, я ніколи ще сама не бачила.
Та нічого, нічого, давай.
О, зуби які білі.
О.
<laughs> Ось така вона всередині.
Ага. Треба було ложечку взяти. Як ти її їсти будеш, да.
Да? Ну, я так.
Ну, давай так, давай, давай.
Я так.
А, отак можна, да.
Отак.
Ну, що воно? Смачне?
Добреньке.
Добреньке, да? Солоденьке?
Солоденьке. Так пахне, знаєте, як коли розвалився Совєтський Союз і появилось перше юпі оранжеве.
Юпі.
Юпі. Пам'ятаєте, в пляшках було таких оранжевого кольору, юпі було.
Да, розчинний порошок такий.
Розчини, може, даже, а може фанта. Ну, таке, попробуй.
Да.
Спробуй. Отак от нагадує іменно таке. Так воно як за смаком нагадує. Да? От, як юпі.
Угу.
Да? Ну, помниш, в порошках була така.
Угу.
І ще я що хочу сказати, що насіння дуже гарно відділяється, не так, як у граната, що треба його обгризати, отак хорошенько обсмактувати його. Воно дуже не кріпиться насіння до м'якоті.
Не кріпиться одно до одної. Друг друга. Угу.
До м'якоті. Так вона.
Ну, тобто треба, мабуть, ложка, да, я зручніше буду.
Да, його зручніше буде їсти ложкою, але ж нам хочеться, щоб насіння зібрати. То я гадаю, що отака насінина.
Ну, насіння досить тверде, я думаю, ми його зберемо. Да, досить крупна насінина.
Да. Ну, що я можу сказати? Звичайно, це не персик і <clears throat> не виноград, який можна їсти, їсти і їсти, да? Що багато, багато чого їсти там.
Ну, до шампанського, кажуть, да, воно до.
Да, кажуть, що його можна заморажувати. Я думаю, що воно гарно буде заморажуватися.
А, заморожено треба, да, заморозити треба, вона ж є.
Да, треба спробувати його заморозити, яке воно буде. Я думаю, що буде гарно, якщо його заморозить. Кажуть, коли воно заморожене, його можна додати в шампанське. Його і так можна їсти, в принципі, можна. Але так як у нас його, ну ми так гадаємо, що у нас небагато його, да?
Ну, ми його.
І ми хочемо зібрати ще й насіння, то я думаю, що ложками ми так його їсти <laughs> не будемо.
Та нічого виплюнь. Ну, ми його дуже, ну, треба щільніше садити.
А ну якщо, а ну подожди, якщо насіння проковтнуть. Щас.
Та нічого не треба.
Ням. Ви знаєте, добреньке.
Та добренько, добренько.
Добреньке. Воно, звісно, необичне, не так, незвичайне воно. Ну, точно, от як хто пам'ятає, оце як тільки появилося сухе юпі. Юпі, по-моєму, от таке було в пакетиках. От такий присмак такий екзотичний.
Ну, аромат дуже такий сильний, да, такий екзотичний. Угу.
Екзотичний аромат. Дуже, не можна сказати, що це, воно не схоже ні на яблуко, ні на персик, ні на абрикос. Ні. Це більш схоже на екзотику.
Ну, смачненьке.
Да.
Давай розкажемо, що ми його садили.
Добре, добре.
От ми вже показували це.
Ми показували, що ми садили його в колесах. Чому в колесах, ми вже казали, тому що коренева система в нього дуже,
Ну, да, може піти на город, а нам це не треба.
да, дуже вона розкидується дуже.
Ото ми його.
То ми її оградили, можна сказати так, колесами оградили її отак от. І ось на сьогоднішній день єдине, що вона в нас жовтіє. Ну, я хочу сказати, що в цьому році це така спека, де я скажу, що у нас у Дніпропетровській області, тут, де ми мешкаємо, в цьому місті, взагалі не було жодного дощу.
Та дуже ж спека.
Починаючи з початку літа. Не було жодного дощу.
Ти, скажімо, його не обробляли нічим.
І ми його, да, ми оце не обробляли, і ми поливаємо капельним поливом. Там у нас капелька є.
І я хочу сказати, що спека дуже, можливо, воно все-таки йому, може, йому треба більш вологий клімат. Більш вологий, да.
Можливо, але йому треба і сонце.
Але і так росте.
Ну, можна щільніше, можна колесо до колеса. Ми дуже, ну, велику відстань зробили.
Да, ми зробили, да. В наступному році
Можна було в два рази щільніше, бо воно так розріжено виходить як.
можна колеса здвинути одне до одного.
Щільніше можна.
Да. Мені дуже сподобався цей спосіб вирощування його колес.
Може, ми ще додамо по колесу, ну, всередину.
Да. І запилювач. У
Ну, є запилювач, да.
нас був запилювач, ось він.
Вон яка квітка гарна на запилювач.
Запилювач, я покажу зараз. Це не запилювач, це не запилювач.
А, це інкарната, да?
Це оця, це не інкарната, це Сухачовська. Це її Вікторія, да, вона зробила її, вона запилила квітку кавалерійська звізда, ось вона, кавалерійська звізда, і запилила з інкарнатою.
А, це твоя подруга зробила, ага.
І в неї вийшла така сухачівка.
Угу. А, ось інкарната, вона трошки друга квітка, да? Така трошки відрізняється.
Подожди, це інкарната, да.
Да, от інкарната, а оце трошки яскравіше.
А оце, да, квітка. Ні, Сухачовська.
Сухачовська є.
А у кавалерійської звізди у неї зірка, кавалерійська зірка на українській мові.
Ну, вона щось відцвіла, да?
Вона якось так цвіте, ми не зрозуміли як. Ось її бутончики. І оце в мене такий плодик.
Ну,
Покажи, Володя. Вони були два було плодика трошки побільше, вони помаранчевого кольору, і нам сказали, що їх не треба дожидатися, поки вони впадуть.
кулінарна якість не дуже.
Вони просто солоденькі, немає такого ярко вираженого смаку. Тут дуже, дуже аромат такий добрий.
Добра все ж таки, да?
Да. Кажуть, що вона трошки суховата.
Спасибі Степану Михайловичу, да?
Да, ну, в принципі, я думаю, що не, дуже, дуже гарно, дуже гарно. А оце, потримай так, Володя. А оця, це кавалерійська звізда, вона має такий, ну тут я не знаю, ага, є.
Та є насіння, да.
Вони такі червоного кольору, таке, рідина внутрі, теж з насінням, отак вона.
Ну, теж солоденька, ну щось.
Ну, солоденька, але такого, да, якості такої в неї немає, як у цієї пасіфлори інкарнати.
Ну, їстівною як. Врожайність.
Так, тобто ми її як запилювач тут посадили.
Ну, і Сухачовську, і оцю, да?
Сухачовська як запилювач, і оце як запилювач.
Ну, краще мати різні.
І самі вони друг друга запилюють, перехресне запилюють.
Ну, самі, да, перехресна запилю.
Дивись, Володя, щось його підгризає, диви.
Ну, досить добра врожайність в неї, да? Ну, її ж та. А, та так птахи клюнули.
Щось підгризло.
Їм же ж цікаво, що це таке, вони ж не знають ще.
Що воно таке, да. Не тільки нам однім. А отут, дивіться, який помидор в мене ще виріс разом. А ось ще одна.
Ага.
О, і ще одну знайшли.
Ну, то, мабуть, спека.
Ні, це менше, це грамів 20, мабуть.
Ну, це ж, да, і рослина, це однорічка, а то ми двохрічки садили.
Да.
Це однорічка. Ну, вона дає, встигає.
Помидор який. Покажи, який красивий помидор в мене тут.
Ага, туди у нас так.
Це самосіяний, він, я його не стала викидати, і він тут у мене росте. Покажи, я зараз покажу, який помідор. Це в мене, мабуть, чорний принц, мабуть, тут поселився. Зараз я.
Покажу, які помідори. О, воно туди впав.
Ну, да, побіг.
Побіг туди.
Ног нема, бігає.
Ну, <laughs> в общем, такий помидор собі.
Да. Це у нас тут рядышком соснівська хурма притаїлась, вже така досить крупненька. Ну, сподіваємось, через тижня три, може, через місяць буде, да, це ми добре.
То ми зробимо окреме відео по хурмі, зробимо окреме відео. Ну, це таке відео вийшло у нас по поводу пасіфлори інкарнати.
Пасіфлора. Інкарната, да.
Я гадаю, що треба її вирощувати, вона непогана. Тільки я так розумію, що її треба, щоб більше було. Можна її щільніше садити у таких колесах, таку шпалеру невибагливу таку зробити.
Щільніше.
Ось.
А можна як бесідку використовувати, вона дуже, от ж, от висота 3,5 метра вилізла.
І можна як бесідку, якщо... Да, її можна.
І хоче ще лізти. Вона буде лізти, поки заморозків нема, до перших заморозків.
Да, да. Ну, тільки спека, звичайно, їй дуже-дуже, мабуть,
Ну, дуже, да, дуже в цьому році спека, бо тому вона, може, і на врожайність так вплинула.
без дощу це взагалі.
Да, деякі квіти ну, сохнуть, а деякі зав'язуються. Ну, зав'язі досить багато.
Да. Я думаю, що нам вистачить і поїсти, і на насіння, і, в принципі, непогано.
Та вистачить, да.
Да. Ще раз отак от її покажи, Володя, на відео.
І вона ще в'яжеться, в'яжеться до самих заморозків.
Ще раз. Да, вона буде в'язатися до самих заморозків. Можна, можна, да.
Що, ми все сказали, що хотіли, да?
Да. Да, ну все.
Да, дякуємо за увагу.
До побачення. До побачення і всіх гарного врожаю. І той, хто хоче вирощувати пасіфлору, в принципі, можна. Якщо дозволяє територія і є така потреба у людини виростити щось диковинке, то можна. Звичайно, вони ростуть і дуже непогані.
Можна. Аби був мир.
Да, аби був мир. <laughs> А так все буде добре. До побачення.
До побачення.